Частина один. Зустріч під сакурою. Акі та Мія знайомляться у шкільному дворі. Спершу вони поводяться як подруги, але в їхніх розмовах і поглядах з'являється щось більше. Фінал – випадковий дотик рук, який обом залишає тепло. Частина два. Таємниці серця. Акі починає відчувати, що її дружба перетворюється на щось інше. Мія ховає власні емоції, бо боїться осуду оточення. Сцена – вечірня прогулянка під зорями, де вони майже зізнаються у почуттях. Частина три. Наближення моменту. Суперечка чи невеликий конфлікт між ними через ревнощі або непорозуміння. Це тільки підкреслює, наскільки вони важливі одна одній. Фінал – примирення, коли їхні серця знову знаходять спільний ритм. Частина чотири. Поцілунок весняного вечора. Найемоційніший момент – Акі та Мія залишаються удвох на лавці у дворі школи. Спершу тиша, потім слова про справжні почуття. Перший поцілунок. Нова історія кохання. Вони вже пара, але попереду – труднощі, нерозуміння друзів, погляди оточення. Проте дівчата вирішують боротися за своє щастя. Фінал – обійми під квітучою сакурою, символом їхнього кохання. Постав лайк і підпишись на канал, якщо хочеш дізнатися, що станеться далі. Далі буде ще романтичною.